У Києві 6 жовтня відбулась презентація книги «Як Україна втрачала Донбас», авторами якої є журналістка з Луганська Maryna Vorotyntseva, яка до 2014 року була співзасновником та головним редактором газети та інтернет-видання «Восточний варіант», та журналіст з Донецька Денис Казанський, який також до 2014 року жив та працював у цьому місті. У 2020 році він був запрошений до тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі в якості представника з Донеччини. Перший тираж книги вийшов у кількості 2000 екземплярів. Автори зазначають, що писали її принципово українською мовою, однак не виключають можливості виходу книги іншими мовами, у тому числі і російською, якщо від читачів надійде такий запит.
Наша задача была немного проанализировать ту ситуацию, которая сложилась на Донбассе в 2014-2015 годах, проанализировать причины конфликта и, скажем так, попытаться ответить на вопрос, во-первых, можно ли было избежать этого конфликта, а во-вторых, что делать, чтобы такое не повторилось в будущем в Украине. Мы сразу понимали, что причина 2014 года, причины, да, глубинные, они лежат не в периоде весны 2014 года. На самом деле предпосылки для этого конфликта закладывались намного ранее.
Автори говорять, що від початку книга складалась з двох частин. Окремо про Донецьку область писав Денис, а про Луганську – Марина. Потім вся інформація була синхронізована в одну сюжетну лінію.
И если полистать историю назад, то мы находим причины и какие-то факторы, которые влияли на события 2014 года. Глобальная книга начинается с того, что происходило в Донецке и Луганске в 1991 году. Такой длительный период мы выбрали именно потому, что нас интересовала история Донбасса именно в составе Украины, именно взаимодействие региональных элит с центральными властями и, скажем так, стадии развития этих отношений, векторы и прочие подводные течения.
За її словами, одним з ключових моментів, які вплинули на події 2014 року, була реструктуризація вугільної промисловості у 90-х роках, яка сформувала нові еліти та зруйнувала регіональну економіку. Тобто на початку 2000-х років багато шахтарських міст на Донбасі вже перетворились на руїни.
Были города, в которых, похоже, война началась намного раньше, чем в 2014 году. К 2014 году сформировали целое поколение людей, которые кроме нищеты, безысходности, полуголодного какого-то существования без воды, Я имею в виду без водопровода, без каких-то бытовых обстоятельств, без бытовых удобств, они ничего не видели.
Не менш важливим моментом, на думку авторки книги, є події, пов'язані з президентськими виборами 2004 року. Вона говорить, що великий розділ в книзі присвячений Сєвєродонецькому з'їзду та його наслідкам. А також додає, що події, які відбувались на Луганщині в 2014 році, можна поділити на дві великі частини – до та після захоплення СБУ. Опис подій, що присвячені Луганщині у цій книзі, закінчується на початку літа 2014 року.
Очень детально описаны все события, которые связаны с захватом СБУ в Луганске, с его последствиями, с тем, как кучка каких-то непонятных людей, там 50 человек или сколько-то, превратилась в банду террористов, у которых было тысяча автоматов Калашникова, патроны, тротил, пластид, какие-то пушки. Как они развезли этот весь арсенал по области, как сформировалось несколько независимых друг от друга банд, которые грабили разные города, разные регионы, воевали между собой, которые никому не подчинялись, с которыми никто не мог вести переговоры, потому что у них там, ну, как в каких-то, не знаю, в каких-то боевиках, у них там сегодня был один вождь, завтра другой, первого уже непонятно где искать, возможно, в пруду.
Також автори зазначили, що у книзі вони не описували військові дії, а власне проаналізували передумови конфлікту на Донбасі, дослідили, чи можна було запобігти окупації та звідки взялись так звані лідери невизнаних псевдореспублік.
Для этого мы отвечали на вопрос, в том числе, кто эти люди, которые объявили себя там ДНР, ЛНР и так далее. То есть и на самом деле мы не откроем никому Америку, наверное, сказав, что эти люди были связаны с представителями местных элит, с той же партией регионов. И вообще, к сожалению, вот люди, которые во многом эту ситуацию провоцировали, организовывали, в том числе вот эти вот взращивали ростки этого сепаратизма, да, коллаборационизма, они так и не ответили за свое преступление. Вот, наверное, главное, почему стоило писать эту книгу, это потому, что мы не получили до сих пор приговор суда для тех людей, которые весь этот конфликт провоцировали, подстегивали. И, наверное, все, что мы можем сделать, поскольку мы не судьи, не прокуроры, это хотя бы вот в таком публицистическом стиле, в виде книги, вынести им свой приговор, да, чтобы хотя бы, по крайней мере, их дела остались в истории, и никто бы не сказал через 5, 10, 15, 20 лет, что этого не было, они там что-то не делали, они не виноваты. Нет, вот эти люди должны сохраниться в истории именно как ренегаты, предатели и люди, виновные в кровопролитии, те люди, которые Довели Донбасс до того, что с ним произошло в 2014 году и происходит, в принципе, до сих пор.
За словами авторів, ідею створення книги обговорювали з 2015 року, а процес її написання тривав декілька років з доповненнями. Адже у процесі створення книги постійно відкривались нові факти та з'являлись нові матеріали для дослідження. Головний меседж, який вона несе читачам, події 2014 року не є випадковістю чи збігом обставин. Вони є результатом політичного процесу, який відбувався багато років та впливав у тому числі на звичайних людей, громадян України, які мешкали на Донбасі. Книга розповідає про економічну катастрофу регіону, російську пропагандистську експансію, становлення потужних фінансово-політичних кланів та витоки сепаратизму.